Вводжу в пошукачу слово Scratch, запускаю наш сайтик, розпочати творити. Отже, котика, натискаю по смітничку з хрестиком, видаляю, імпортую новий об'єкт – папуга. Він знаходиться в тваринах. Як буде папуга англійською мовою, хто знає?
Parrot.
Читаємо. Parrot.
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 Parrot, да. Молодці.
Parrot.
Дивіться, в папуги нашого образи. Є образ, де він махає крилами вгорі, махає крилами внизу. Тобто, по суті, якщо ми хочемо, ми можемо для нього навіть створити малесеньку анімацію. Ну, ми зараз до цього дійдемо. Я просто хочу показати, як це може працювати. Ну і дивіться, в нас буде образ. Так, він, дивіться, от бачите, вже готова анімація. Але, звичайно, що лише два образи – це для нас маловато. Хто знає, скільки наше око здатно сприймати кадрів на секунду?
20.
24. 24 кадри на секунду. А тут у нас є лише два образи. Але це в нас рухається, це виходить, в нас змінюється 5 образів за одну секунду. Бачите, я поставив чекати 0,2 секунди. Тобто виходить, що в нас анімація з частотою кадрів 5 кадрів на секунду. Якщо я тут поставлю 0,1 секунда, бачите, пришвидшилася частота кадрів, і тут у нас вже є 10 кадрів на секунду. Ви зрозуміли? Тобто Scratch дозволяє доволі такий непоганий варіант робити із анімацією. Тобто, події. Коли натиснуто зелений прапорець, рух, переміститись на 10 кроків, вигляд, наступний образ. Тут же ми з вами з'ясували, що якщо ми запустимо, ну це в нас буде непогано, але це буде дуже-дуже швидко. Тому я раджу нам поставити тут ще паузу, чекати. Ну, давайте поставимо 0.2. Ось дивіться, якщо ми поставимо одну секунду, він поки махне, поки пролетить, ну довгенько. Тому можна трошки змінити час. 0.2. Це означає, що коли він дійде до краю сцени, до границі, він повернеться в іншу сторону. Стиль обертання зліва направо. Це в нас робиться для того, щоб він догори ногами не летів. Тобто, щоб він ось таким чином у нас не летів в зворотньому сторону, в зворотньому напрямку. Так, є, розташував оцей наш готовий алгоритм скопіювати. Тобто ці наші частинки повторюються. Якщо на межі відбити стиль обертання, все добре. Але за завданням ми маємо копіювати це дуже-дуже-дуже багато разів.
Я вам пропоную тут зробити таку класну штуку. Ми її поки що не вивчали, як з точки зору програмування. Це називається цикл. Цикл дозволяє нам повторювати кілька разів одну й ту саму команду. Можемо повторювати задану кількість разів, а можемо зробити це завжди. Давайте, щоб ми не копіювали один і той самий фрагмент коду, ми просто поставимо цикл завжди, щоб він наші команди виконував завжди. В результаті при старті можна навіть, слухайте, і не 0,2 поставити, а 0,1 секунду. Теж нормально, думаю, буде швидкість. Наш папуга долітає до краю, відбивається, летить в інший край. І це повторюється завжди. Тобто до того моменту, допоки ми не натиснемо кнопочку «Стоп». Зупинити. Для себе, за бажанням, можна додати якийсь для нього цікавий фон, який підійде в цьому випадку. Ну, для папуги джунглі, мабуть, не підійдуть, нам би якесь тут тепленьке місце, наприклад, саванна. І дивіться, наш папуга літає в... Бачите, я тут змінив трошки напрямок, він ще буде літати по нашій сцені. Ну і по суті, що ми з вами зробили? Це маленький мультик, правильно? Спробуємо таку штучку зробити.
Можна зробити декілька.
Так можна дивитися завжди.
Та, ну, завжди. У вас є... Я думаю, що у вас є чим зайнятися, чим просто дивитися на папугу, який робить одне й те саме завжди.
Можна зробити ще до цього домашнього ще щось своє.
Додатково можна. У вас, до речі, ж тут є багато різних образів з багатьма костюмами. От дивіться, ну, наприклад, аналогічний до папуги, а тут, мабуть, його нема. Ой-ой-ой, а колись був. А ну-ка, динозавр. Ну, динозавр це таке. Кажанчик. О, дивіться, ведмедик. Bear walking, bear walking. Якщо ми для нашого ведмедика зробимо точно такий же алгоритм, дивіться, я поки що папугу давайте приберу. Дивіться, у ведмедика, наприклад, образів трошки більше. От я скопіюю йому цей же самий алгоритм. Дивіться, у ведмедика аж 8 образів. Тобто порівняйте, наскільки він зараз плавніше буде йти. Дивіться, у ведмедика це прям дуже красиво виглядає. Так, а якщо я поставлю тут взагалі без чекання, я просто хочу подивитися, наскільки він швидко... А, ні, тут, бачите, якщо без чекання ставити, ведмедик занадто швидко рухається. Тобто все ж таки якусь паузу треба ставити, бо він занадто швидкий стає.
Вау.
Ну, тобто, бачите, чим більше в нас костюмів, тим більше буде частота кадрів, ну і, відповідно, тим цікавіше і плавніше буде виглядати сама анімація. Ось таке ми маємо на сьогодні завдання.
Папуга прям под ногами у медведя.
Як зберегти? А як зберегти?
Так, є питання, дивіться, як зберегти. Уважно, ми натискаємо «Файл», «Завантажити на ваш комп'ютер». Не з вашого, а на ваш комп'ютер. Бачите, і ось він, проект скачується.